Всім привіт! Рада вас бачити! У нас нове відео. Як я й обіцяла, ми сьогодні починаємо серію відео про великі періоди планет, про махадаші планет. Але перед тим хочу нагадати вам підписатися, поставити лайк, бо далі буде ще цікавіше, так? Тому не забудьте це зробити. І так, погнали! Махадаша Сонця, так? А що таке Сонце у ведичній астрології? Сонце в ведичній астрології – це король всіх планет і це батько всіх живих істот. Це атман, так? Це душа, це я Всесвіту. Сонце показує а, наше его, показує нашу життєву силу, показує взагалі нас, як нас бачать інші люди. Сон, сильне сонце в гороскопі. Що я маю на увазі, коли говорю сильне сонце? Де воно знаходиться, в якому домі, яким домом управляє? Тому що сонце управляє в нас тільки знаком лева, так? Де в вашій натальній карті знаходиться лев? Сонце знаходиться в падінні, чи сонце знаходиться в екзальтації, так? Ну, тобто, є різні варіанти, як побачити, наскільки сильне у вас сонце. Так от, при сильному сонці людина, вона яскрава. Це людина сонце, так? Її бачать інші люди, вона проявляє себе, вона бере на себе відповідальність, вона веде за собою людей. На таку людину рівняються інші люди, вона є авторитетом для інших людей. Вона є адекватна, <laughs> так? Вона зі своїми цілями, ця людина. Інші це бачать, і вона є прикладом для інших людей. При негативному впливі сонця така людина стає жадібною до влади. Вона егоїстична, вона використовує інших людей в своїх цілях, її інтереси направлені виключно на себе, і вона думає, тобто це включений сильний егоїзм, так, і людина, ну, там, на перший, на перший план виходить неадекватний я, скажімо так, так. А, е, тому сонце в гороскопі це дуже важливо, так? Е, ми, ми по сонцю можемо сказати багато чого про саму людину, так? Наскільки вона, наскільки в неї життєва енергія, тому що сонце – це карака здоров'я. Ми можемо подивитися, наскільки людина буде відчувати себе добре, так? Наскільки вона буде, буде вона хворіти сильно, чи вона там не буде хворіти сильно, так? Це її, в принципі, життєва енергія. Сонце має чоловічу природу, це чоловіча планета, але це сатвічна планета. Сатвічна мається на увазі, вона це благосна енергія. Тому що, ну, без сонця Так, на жаль, життя на цій планеті не буде. А, але Сонце в ведичній астрології рахується не благосною планетою, це малефік. Що я маю на увазі? Якщо Сонце, не враховуючи місяця, Раху і Кету, знаходиться дуже близько по градусах з будь-якою іншою планетою, Сонце починає цю планету спалювати, і ця планета починає закрашувати, зафарбовуватися, так, зафарбовуватися якостями Сонця. І ця планета починає втрачати свою силу. Тому, ну, якби, це не є окей, але так буває. Так буває. Особливо це може бути з Меркурієм, тому що Сонце і Меркурій, <laughs> вони майже завжди разом ходять один біля одного. Вот. А Сонце дуже важливе в гороскопі. Це одна з найважливіших планет, в принципі. І вам важливо знати, де ваше Сонце знаходиться, так, у вашій натальній карті. І так, Махадаша Сонця, великий період Сонця. Великий період Сонця триває шість років. Це найменший період з усіх дев'яти планет, які у нас є. Так? Пам'ятаєте, я в минулому відео говорила, що великий період включається «Я хочу». Так от, в період Сонця у вас так само включається «Я хочу». І цей період може бути як негативний, так і позитивний. При позитивному е, періоді, знову ж таки, ми дивимося, де знаходиться Сонце, в якому знаці воно знаходиться, яким домом буде управляти, чи будуть на нього аспекти того ж Сатурна, Марса чи Раху, так? Ну, там багато нюансів. Так от, при позитивному е, періоді Сонця, що буде відбуватися з людиною? Людина згадує про себе. Вона ставить себе на перше місце і в неї включає, от, от, ну, тобто в голові от я хочу бути лідером, я хочу показати себе. Але це все йде з адекватної, нормальної сторони. Так? Людина починає брати відповідальність на себе, вона починає брати відповідальність за своє життя, вона стає яскравою, до неї тягнуться інші люди, вона, ну, тобто, вона розкривається і вона починає сяяти, і це бачать інші люди. Вона є прикладом для інших людей, і інші її сприймають, ну, може, в якомусь сенсі, як якогось вчителя, так, і починають брати приклад і робити, наприклад, так само, так.
В людини йде, вона, тобто змінюється життєва енергія, при хорошому сонці цієї енергії багато, людина стає позитивною, вона от випромінює оце своє сонце і вона починає світити для всіх інших людей. Так? Іде старт, точніше не старт, а йде зміна фінансів, вони покращуються, фінансів стає більше, йдуть, якби, вона може купувати дорогі речі в цей період, ну, так само будуть, звичайно ж, будуть великі витрати, як великі фінанси, так і великі витрати. Так? В любовних відносинах, якщо ми беремо відносини, да, можуть бути якісь там любовні інтрижки, як зі сторони людини, там, та так і зі сторони партнера, так? Але е, може початися і дещо дуже-дуже серйозне і надовго. Чому, чому, ну, тобто, в періоді сонця е, людина буде завжди ставити себе на перше місце. Так, якщо вона адекватна, вона буде рахуватися з, з думкою інших людей, але в будь-якому випадку для неї буде е, головніша я, скажімо так, та, моє его і моя, само, і моя самооцінка. А, іде зміна в кар'єрі, зміна в статусі. При хорошому сонці статус е, підвищується. Якщо ви, наприклад, мали власний бізнес, у вас може бути розширення бізнесу, якщо ви в наймі, це можуть, вас можуть підвищити там, до, до, до директора, ну, тобто різні варіанти, так, але зміна статусу йде. У вашому житті з'являються авторитетні люди, а ви починаєте спілкуватися з, е, з людьми вищими по статусу, ви починаєте до них тягнутися, так, і, і йде, йде зміна спілкування, тобто зміна кола, зміна кола ваших людей, скажімо так. От. Це при хорошому сонці. Не менш важливо, яке б у вас сонце хороше чи погане не було, в якій гуні живе людина. У нас є три гуни матеріальної природи – гуна сатви, раджаса і тамаса. Якщо людина живе в гуні благості, в гуні сатви, то цей період сонця буде яскравий, він буде прекрасний для людини, вона змінить багато чого, вона знайде себе і вона буде прикладом, найкращим прикладом для інших людей. Це при позитивному сонці. У нас сонце може бути в гороскопі деструктивне. Знову ж таки, це залежить від того, в якому знаці сонце стоїть, які має аспекти, яким домом буде управляти, так і багато різних нюансів. Так от, і знову ж таки, не менш важливо, знову гуна, в якій гуні живе людина. Якщо людина ще й при деструктивному сонці живе в гуні Тамаса і Раджаса, це буде, я би сказала, мабуть, найгірший період або один з найгірших періодів в її житті. Чому так? В будь-якому випадку в період сонця виходить я на перший план. Людина згадує про себе, Але при деструктивному сонці в неї починаються проблеми зі здоров'ям, знижується життєвий тонус, вона може часто хворіти, можуть бути часті депресії. Так само зміна статусу йде, але статус, якщо там йде на вище статус, то тут він буде навпаки зменшуватися. Людина стає дуже егоїстична, вона, вона думає тільки про себе, починає, починає використовувати інших людей в своїх егоїстичних цілях. Его може роздутися от просто до якихось нереальних масштабів, так, і м- людина буде хотіти показати себе, але, ну, скоріш за все, це буде виглядати трохи смішно, так, і до, до неї не... Ну, тобто, там, там в будь-якому випадку включено в голові я, я хочу, моє его, мені треба, так, але якщо це сонце деструктивне і людина не знає, що з цим робити, це просто буде виглядати дуже смішно, і буде такий конфлікт, так, між тим, що я хочу, і тим, що я маю. В відносинах починаються проблеми, тому що людина може не рахуватися з думкою там, партнера свого, так. В фінансовій сфері так само починаються проблеми, тому що людина хоче більше, а вона може цього не мати. І оці бажання починають перевищувати, так? От. А, тому так, насправді дуже важливо знати, а, яке у вас сонце в гороскопі і що може принести цей період, так? Я скажу так, по сонцю в натальній карті ми можемо подивитися дуже-дуже багато а, різного. Як, як людина буде проявляти себе, так, наскільки вона адекватна, ну, наскільки адекватна, це одного цього показника мало, але, ну, все ж таки. А, тому, тому так, <laughs> дуже важлива гуна, в якій ви живете, важливе саме сонце, яке воно наскільки адекватне, але а, будь-яку планету, це може бути сонце, місяць, раху, це неважливо, будь-яку планету можна гармонізувати. Ну, наприклад, якщо ми беремо сонце, та, щоб гармонізувати сонце, бажано починати вставати зранку, коли сонце встає, ви встаєте з сонцем. Ви можете робити комплекс вправ, називається Сур'я Намаскар, класні вправи, так? А, але треба гармонізовувати його в житті. Що я маю на увазі? Дисципліна, брати на себе відповідальність, так, а, Жити адекватно, скажімо так, не роздувати его своє до неймовірних там розмірів, так? Ну, тобто розуміти взагалі, от бути розумним, скажімо так. Так? В астрології є упаї, які допомагають так само гармонізовувати енергію планет. Що таке упаї? Упаї – це методи корекції планет. Але е- упаї дивитися в інтернеті не треба. Ви подивилися відео, щось там, подумали собі, ой, блін, в мене там щось не так з сонцем чи з місяцем, і я буду брати упаї. Так не робиться. Ну, я навіть не рекомендую так робити. Упаї підбираються конкретно для вашої натальної карти, тобто астролог підбирає конкретні упаї для вас, щоб ви <laughs> не наробили собі гірше. Так само з мантрами. Чому я про це говорю? Тому що в мене були люди на консультації, які там, дай мені мантру, я почитаю там тиждень мантру, і в мене все буде окей. Так не працює. Ну, тобто, ви маєте гармонізовувати будь-яку планету в житті вчинками своїми. Мантри, упаї, аскези, вони будуть допомагати гармонізації цієї планети. Але без правильних вчинків, без правильного способу життя воно працювати не буде, а піде тільки в деструктив і зробить ще гірше. Так? Тому, ну, тобто, це треба розуміти, що а, дуже легко сказати, дай мені мантру, або я візьму там на тиждень аскезу, і в мене там все буде окей. Так не працює. А Сонце дуже сильна планета, одна, мабуть, з найсильніших в гороскопі. І від Сонця, ну, багато, багато, ну, тобто ми беремо сукупність, звичайно, всі, всіх дев'яти планет, ну, якби, та, але від Сонця багато що залежить. Як мінімум, ваша життєва енергія, на, на, наскільки ви будете хотіти проживати це життя. Так? Тому м- я надію, що з вашим сонцем все добре. Це все, що я хотіла сказати про великий період планет. Насправді, а, говорити про це можна безліч часу, можна говорити про це годинами. Я просто знаю себе, я про це можу говорити годинами, тому я стараюся дати, знаєте, конкретно і так <laughs> небагато говорити, тому що мене може понести і це буде дуже надовго. Це те, що я хотіла сказати про Махадашу Сонця. В наступному відео ми будемо говорити про місяць, про Чандра-Дева. Тому не забудьте підписатися, поставити лайк, щоб подивитися наступне відео, <laughs> так, і е, нагадаю вам, що ми будемо проходитися по всіх дев'яти планетах. І скажу вам, що так по секрету, я планую а, зробити відео про накшатри. Це е, офігенніша тема, яка дуже-дуже цікава, легенди, які зв'язані, зв'язані з накшатрами. Ну, реально, це дуже класно, але це все буде. Тому, якщо ви хочете про це все знати, нагадаю вам, не забудьте зараз же підписатися, щоб не пропустити наступні відео, так? В принципі, це все. Я надіюсь, я донесла інформацію. Якщо щось не зрозуміло, ви можете мені написати, я поясню. Я бажаю вам успіху, я бажаю проживати ваші періоди правильно. І надіюсь, що хтось побачив себе, в якому періоді, чи він живе в періоді сонця, чи може це якийсь інший період, так, ми про це будемо говорити, тому не забудьте підписатися, поставити лайк і написати коментар. До зустрічі в наступному відео. Люблю, цілую!